Нещодавно українській розвідці вдалося виманити російський вертоліт Мі вісім, щоб він приземлився на території нашої держави, повідомляють видання «Українська правда» і головний редактор «Цензор.Нет» Юрій Бутусов, посилаючись на власні джерела у спецслужбах. За словами Бутусова, гвинтокрил повністю цілий, тож поповнить склад Збройних сил України після того, як його детально вивчать. За даними «Української правди», спецоперація Головного управління розвідки тривала півроку. Гелікоптер Мі вісім здійснював рейс між двома авіаційними базами, перевозячи деталі для російських винищувачів Су двадцять сім і Су тридцять Ес Ем. Разом із пілотом всередині були двоє членів екіпажу, які не знали, куди летить вертоліт. Згодом Мі вісім приземлився на Харківщині. Двох членів екіпажу ліквідували, з пілотом все добре, він та його родина перебувають в Україні. Сім'ю льотчика завчасно вивезли з Ер Еф. До Збройних сил України також потрапили й деталі від російських винищувачів. Підтвердив цю спецоперацію і представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов.
Так, така інформація є. Трошки треба почекати, ведеться робота із екіпажем в тому числі.
Відомо, що гелікоптер вже у Києві.
Все гаразд, новини.